Привіт! Сьогодні пропоную тобі зробити цікавий масаж для рук. Незвичний. Для цього нам потрібно звичайний горішок. Приготувався? Тоді розпочнемо. Беремо горішок, кладемо на ліву долоньку і повторюємо за мною. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котися, котися, гляди, не розбийся. Змінюємо долоньку на праву, кладемо наш горішок. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котися, котися, гляди, не розбийся. Також можемо масажувати наші долоньки, стиснувши міцно-міцно в одному кулачку горішок і в другому. Змінити так по черзі ручки. Міцно стискаємо. Молодець! У тебе чудово виходить.